Коли ми побачили першу колону техніки, яка йшла вже повз будинок, ми зрозуміли, що вони вже заїхали, починають залишатися, ставляти свої позиції. Їх дуже було багато, як стало нам пізніше відомо, їх дуже багато було по лісах. По лісах навколо Михайла Коцюбинського, поруч там все. І це було дійсно страшно, тому що приходив вечір і починалися обстріли. Постійно були авіанальоти на Чернігів, а літаки пролітали саме через цей населений пункт. 4 березня так склалося, що вони переганяли свою техніку, контролювали і в найближчі будинки заходили, перевіряли, щоб нікого не було, на їх думку, підозрілого. Хоча вони всіх чоловіків, молодих, старих, вони бачили як ворога, тому що їхні колони дійсно розбивалися навколо села. Але вони не могли зрозуміти, як так швидко наші Збройні сили дізнаються про них і наносять свої удари. Коли вони переглядали телефони, хоча майже нічого там такого не було, постійно задавали питання там, а ви цікавитеся ситуацією в Чернігові? А чому ви звідти поїхали сюди? Ну, звичайно, була одна відповідь, те, що врятувалися від обстрілів, тому що в місті було небезпечно. Ми думали, що тут буде спокійніше і ми в безпеці. Цікавимося, чи ми чернігівською ситуацією, ми говорили, ні, воно нам не потрібно. А коли вони бачили фото різних там, зруйнованих будівель там, чи ще щось саме в Чернігові, не розуміли, що це Чернігів, що навіть дивно так було. Вони задавали питання, як ви не цікавитеся, якщо ось у вас фото, а ви нас обманюєте. Пройшло, напевно, 30 хвилин і спускається солдат і говорить, що ти Микитина дівчина? Кажу, так. Він: ходім зі мною. Це був дійсно настільки, я навіть не знаю, як підібрати, бридкий солдат. Я йду, він говорить мені йти прямо, я йду прямо. Десь обходжу щось, він починає наводити зброю в плані, що я кудись хочу тікати. Коли я прийшла, я зрозуміла, що картина геть неспокійна. Десь в закритій будівлі я чула, як Микитина мама була дуже в паніці. Вона говорила, чого ви нас тримаєте, я нічого не розумію, відпустіть, де мій син, один і другий. А коли мене підвели до Микити, то я зрозуміла, що його дійсно допитують і щось, для них щось не так.
Наскільки потім стало відомо, що начебто вони щось знайшли в телефоні, для них підозріле. Для того, щоб, я так розумію, вберегти нас, Микита прийняв на себе удар в плані того, що він сказав, що в нього є друг, він спрацює в службах. З цього почалося найбільше. Цей начальник безпеки, він почав розпитувати, задавати мені питання. Микита стояв навколішки, одягав верхній одяг, тому, як мені потім пояснили, вони перевіряли, чи є якісь татуювання націоналістичні, чи якісь синці від зброї. Вони говорили навіть там, ми дивилися вас в інтернеті, ви про нас пишете, що ми гвалтівники, вбивці, що ми там знущаємося над мирним населенням. Він хотів мене вивести на те, щоб я або сказала «ні, ви не такі», або прямо в обличчя сказати «так, це правда». Хоча я на все відповідала, кажу, мені це не цікаво, кажу, я тікала разом із близькими з міста, щоб врятуватися, кажу, все інше мені взагалі байдуже. Потім мене відвели, він почав кричати на Микиту, що от саме через тебе моя колона постраждала. Чому він так <laughs> вирішив, я не знаю, тому що всієї розмови їхньої я не чула. І мене відвели трішки подалі, і цей начальник безпеки почав там кричати, що я зараз особисто вистрелю тобі в голову, хай твоя дівчина на це все дивиться, щоб вони розуміли, що це не жарти, що це йде така от боротьба за справедливість, як вони говорили, захист мирного населення. Нам сказали піти додому, взагалі не виходити нікуди. Ми добу просиділи вдома, ми знали, що ще з села забирали людей на допити, але в суботу зранку стало відомо, що їх всіх повідпускали, а Микити ніде немає. Ми спочатку думали, може його там дійсно так сильно побили і десь просто викинули, і треба йти шукати. Дядько зі своїми там місцевими знайомими обійшов і всі там пусті будівлі, і там, де їх могли вирогідно тримати, ніде не було. І ми не розуміли, або його просто забрали десь на позиції, або все ж таки вивезли в невідомому напрямку. В той день, коли забрали Нікіту, також ще не повернувся один місцевий. Його також повезли в невідомому напрямку. Після деокупації, напевно, там днів через 10, в лісі, в їхній позиції, недалеко там від дороги, його, на жаль, знайшли вбитим. Також були там сліди катування, постійно, видно, що його постійно били, знущалися, руки були, якщо не помиляюсь, зв'язані. Так, така ситуація, як в Бучі була, дійсно, і вистріл в голову. Як судмедекспертиза зробила заключення, що його вбили 10 днів тому, і як порахували, то це якраз вони відходили, і просто не то, щоб відпустити людину, вони її просто вбили.
Яка була причина цьому, ну, ніхто не знає, взагалі ніхто не розуміє. А Микиту ніхто не знайшов. В травні місяці батьки здали ДНК, тому що, ну, ми розуміли, що це процедура, яку потрібно півроку, навіть, можливо, 8 місяців. Нам тільки потім прийшло офіційна відповідь, що ДНК не має збігів. І ми ще більше стали впевнені, що, ну, він дійсно десь в полоні, але питання де. Вже на 9-й місяць нам порадили спробувати там через їхній сайт, там, де є всі структури їхньої колонії, СІЗО, спробувати написати листа. Як нам пояснювали, що якщо лист пройде системою, то велика вирогідність, що він там знаходиться, або хоча б його документи там. Нам так вдалося дізнатися, що є можливість, що він знаходиться в Білгороді. Є російські адвокати, які співпрацюють, допомагають. Один адвокат погодився поїхати туди. Він приїхав, але ж йому, звичайно, сказали, в нас такого немає. Після цього нам прийшла відповідь, що такий убив. Що було дуже дивно, тому що вони спочатку це все сказали неправда, в нас такий взагалі не числиться, а тут вони нам говорять, що його кудись повезли. І як нам пояснювали, це тут два варіанти цієї ситуації. Або його дійсно вивезли, або це просто, ну, документи залишилися в Білгороді, а його кудись перемістили. Або дійсно просто сказали нам, щоб як, ну, припинили шукати там, або, ну, як, звертали на інші СІЗО увагу. Зараз, ну, обмінів багато, люди дійсно повертаються. В групі, там, де всі рідні шукають саме цивільних, дуже багато почали дізнаватися, де їхні рідні. Хоча до цього також хто 8, хто 9 місяців було невідомо. Тому я дуже надіюся, що ось ну, люди, які дійсно чули його, бачили, зможуть нам щось сказати, тому що серед вбитих його немає. Тільки ж тепер питання часу, де він і в якому він стані взагалі.